Всім радісні вітання, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Ми в ефірі, і я насолоджуюся спілкуваннями з вами, і моє чергове відео про, звісно, процеси, про енергію. Отож, друзі, налаштуємось на гарну, цікаву подорож. Крізь мою розповідь, крізь ваш досвід співставлення з тим, що ви вже знаєте, те, чим ви володієте. Отож, коли енергія чи свідомість певним чином стагнують, це посилює біль і страждання в людях. І тому людям стає все важче з'єднатися зі своєю душею та поглинати будь-які іскри її світла. Чим більше переважають страх і невігластво, тим, звісно, більше люди залишаються позбавленими зв'язку зі своїми душами, живим джерелом усієї їхньої творчості. Усе, що ви справді обираєте та створюєте на основі свободи, це визначається вашими обставинами, вашою молодістю чи іншими вашими життями, походить від душі, як джерела цього творіння. Найбільша загроза для колективної свідомості Землі та людства полягає в тому, що люди втрачають зв'язок із своєю душею, своїм внутрішнім творчим джерелом. І коли це трапляється, люди втрачають свої, так би мовити, свій центр, стають фрагментованими. І в результаті вони стають іграшками зовнішнього впливу, особливо страхів. І тоді вони прагнуть жорстко дотримуватись існуючого порядку. Людина, якій не вистачає душевного зв'язку, прагне впевненості. Належачи до існуючого порядку та бажаючи керувати ним, соціальними колами, частиною яких він чи вона є. Задовольняючи зовнішні очікування, людина прагне прийняття та впевненості. Однак це хибний шлях, який збиває людину з пантелику, зі шляху, тому що в цей час колективна свідомість на землі вимагає оновлення, змін і відкриття нових шляхів. А, власне, ви, по суті, робите те, що і я робив свого часу, хоча зараз у колективному полі навколо землі є значно більше можливостей, аніж десять, двадцять і купу років. Існує значно ширший імпульс, який може перерости в серцеву свідомість, у якій знову відчувається єдність між усім живим, а між людьми, між людьми і природою, зокрема. Всі ми перебуваємо під впливом цього широкого бажання зробити свій внесок у цю зміну свідомості, яка виходить із вашої душі. І коли ви відчуваєте цей поклик у своїй душі, а це означає, що ваше серце пробуджується і що ви підключаєтесь до більш глибоких шарів себе. Потрібна сміливість, щоб слідувати своїй душі та звільнитися від очікувань батьків, скажімо, родини, колег та умов праці. А шлях усередину – це відновлення, відновлення зв'язку з власною душею потребує мужності та вміння свідомо переносити свій біль, а також чесно протистояти власним страхам, які безсумнівно виникають при зануренні всередину. І ось коли ти прокидаєшся, коли чуєш поклик душі, часто буває так, що життя стає важчим, тяжчим. І це тому, що ви починаєте добре усвідомлювати свій страх і своє нав'язливе бажання пристосуватись, своє бажання бути визнаним і не бути відкинутим. Так, ви зіткнетесь з цим страхом, коли почнете стежити за шепотом своєї душі. Коли ви йдете своїм унікальним шляхом, вас чекає виклики буквально у всіх сферах. У стосунках з сім'єю, з коханими людьми, у роботі, у всьому. Я прошу вас бути дуже ніжними та поважати себе. Дотримуючись шляху вашої душі, ви стаєте вразливими, чутливими, відкритими. Але й в цьому полягає ваша велика сила. Вразлива людина набагато креативніша та життєвіша, ніж обмежена. А, та щоб витримати цю вразливість у цьому суворому світі, необхідно цінувати те, що ти є. І оточити себе тією увагою і турботою, якою ти потребуєш, як пробуджена людина. Ви не можете розраховувати на розуміння, підтримку з боку свого оточення, якщо ви робите крок поза межами масової свідомості, ви стоїте на самоті. Тому дуже важливо усвідомити, хто ти і яка твоя роль. І, як я вже казав раніше, оточити себе увагою і турботою.
До речі, зразу прошу вас зробити це, так би мовити, негайно, зараз же, тут і зараз. Отож, робимо глибокий подих і входимо всередину своєї уваги, священний простір вашого серця. А потім опускаємося ще нижче, аж входимо в живіт, вливаємося буквально в живіт. З кожним своїм подихом поступово відволікайте свою увагу від свого оточення. Жодні сторонні звуки, спогади минулого, фантазії майбутнього, вони до вас натомість не мають жодного відношення. Ви повністю зосереджені на присутності себе, дихання і ваше місце перебування зараз в животі. Відчуйте поле енергії, яке оточує вас і належить вам. І ось зараз усвідомте свої ноги, які стоять на землі, свій зв'язок через ноги протікає, свій зв'язок з землею. Направте туди глибоко в землю енергію вашого, вашої любові і вдячності. Відчуйте енергію Матері Землі, відчуйте, як вона також впізнає вас. Вона ніжна, вона жива, вона важлива, вона життєво необхідна істота з величезним інтелектом і надзвичайно давніми знаннями. Відчуйте, як вона вітає вас, і вона хоче допомогти вам виконати місію вашої душі, шлях вашої душі. А земля тут для кожного із нас, щоб підтримати вас, мене. Частково земля перебуває у вас через ваше тіло з плоті та крові. Ваше тіло несе в собі мову та інтелект землі, Гаї. З'єднайтесь з цим земним аспектом себе. Клітинки вашого тіла складаються з земних речовин, матерії, але їх рушійною силою, джерелом є ваша душа. Ваша унікальна душа є справжнім творцем вашого живого тіла.
Ви перебуваєте в постійній співпраці між природною силою землі та вашою душею. Тіло, в якому ви живете зараз, є проявом цих двох сил. Тому спостерігайте за своїм тілом з благоговінням. Відмовтеся від усіх зовнішніх суджень про своє тіло. Відчуйте внутрішнє життя, божественну природу свого тіла. Усвідомлюємо присутність своєї душі у своєму тілі. Приймайте, розумійте, відчувайте, ваша душа знаходиться у вашому тілі, а не десь там, над або поза вами. Без вашої душі не існувало б вашого тіла. Просто уявіть, що у кожній вашій клітині вашого тіла є свій інтелект, присутня інформація вашої душі, присутні як іскри світла. Відчуйте, як світло тече по всьому вашому тілу, циркулює. Вітайте свою душу у своєму тілі. А потім подивіться, чи є місце у вашому тілі, яке відчуває певну біль або напругу, де є щось, що змушує вас страждати. Ви це краще знаєте. Чи є місце у вашому тілі або у вашому енергетичному полі, яке привертає вашу увагу і де ви відчуваєте, що потік вашої душі застоюється чи навіть блокується? І зараз нехай це місце усвідомить себе. І якщо ви хочете зробити це, ви можете навіть візуалізувати, створити зображення, яке відповідає цій застійній енергії. Ну, те, що, скажімо, дає вам розуміння цього блокування. Відчуйте, що є там. Подивіться на це з любов'ю. Вам зараз не потрібно з цим нічого робити.
Просто відчуйте це і спостерігайте, де саме воно блокує вас. І дивіться на це з усією ніжністю. Ви можете побачити дитину в цій заблокованій чи застійній частині. Дитина, яка належить вам. Це внутрішня ваша дитина, яка б хотіла звільнитися. Але вона є обтяжена певними страхами та судженнями. А подивіться, чи можете ви відкритись цій дитині? Запитайте її, що, власне, їй потрібно, щоб мати можливість виражати себе у світі та розвиватись вільніше. Повірте, що ви бачите цю дитину. Зрозумійте, що зцілення починається негайно, коли ви таким чином з'єднуєтесь із заблокованою частиною себе. Якщо ви вільно і відкрито дивитеся, спостерігаєте без жодного осуду на певні темні частинки в собі, любов циркулює, любов тече. І це само по собі є уже зцілення. Втрачена частина повертається до вас. Дозвольте цьому відбутись. Нехай це станеться. Прийміть у себе дитину, яка загубилась або була стримана. Це є джерело життя, і воно хоче прийти до вас. А тепер я хочу сказати дещо про роботу світла, яку саме ви робите у світі. Коли ви заглиблюєтесь в себе, досліджуєте та протистоїте всім темним частинам себе, ви також робите щось і для колективної свідомості. Ви торуєте новий шлях, прокладаєте новий шлях, відкриваєте нові можливості для того, щоб ширше поле свідомості піднялось на інший рівень, на рівень більшої відкритості, тепла, любові. І ця дорога, яка іноді здається дуже самотньою, вимагає сміливості та напрямку руху, вектору руху, а не лише для вас самих. Зрештою, те, що ви повинні дати іншим, Це ваш власний шлях розвитку, шлях, який ви пройшли з великим болем і зусиллями. Зцілення та трансформація, які ви повинні завершити, є вашим найбільшим подарунком людству. А ви можете робити певні речі, будь-які речі, щоб розвивати себе, отримувати навички, навчання, інструменти, які будуть у вашому розпорядженні. Та суть того, що ви ділите, це ви самі, ваша унікальна душа, яка пов'язана з вашою земною особистістю та інтеграцією та трансформацією, яку ви проробили і здійснили внутрішньо. Це світло, яке ви випромінюєте, унікальне сяюче світло, яке є вашим власним. Ніхто не йде тією ж самою дорогою. Саме ваше неповторне світло приваблює певних людей. І в той же час ви приваблюєте можливості на вашому власному шляху, як в особистому житті, так і в сфері діяльності. Отже, навіть коли ви знову виходите назовні від цього зв'язку зі своєю душею, коли ви проявляєтесь у світі, займаєтесь буденними справами, залишайтесь дуже усвідомленими. Відчуття творчого джерела всередині вас, душі всередині вас. Окрім того, коли мова заходить про роботу зі світлом, ви маєте намір слідувати своїм унікальним шляхом і не надто адаптуватись до існуючих стандартів та ідей. Ви повинні знати, що вам підходить форма, в якій ви служите, а не стільки те, що ви служите. Це, власне, те, на що я, ну, смію так вказати, коли говорю про це. Ставтесь до себе надзвичайно серйозно та звертайте увагу на те, щоб піклуватись про себе як про працівника світла, співтворця світла. Ви є і залишаєтесь вразливими та чутливими лише тому, що так сміливо слідуєте своїм внутрішнім шляхом. А тепер, любі мої сонцесяйні, уявіть на мить свій унікальний подарунок чи подарунки цьому світу, які випливають із потоку вашої душі. Дивіться на них як на квітку, яка випромінює своє світло із вашого серця. Відкрийте для себе квітку в центрі вашого серця, яка відображає вашу енергію. Уявіть, що ви ділитесь зі світом, суспільством цієї дорогоцінної енергії, яка народжується внаслідок вашої внутрішньої трансформації.
Подивіться, як цей потік виглядає. А чи відчуваєте ви, що ця унікальна енергія, яка належить вашому шляху, потрапляє у вашу роботу, у ваші стосунки у навколишньому світу? Або ви відчуваєте, що щось вас стримує? А також поспостерігайте, як цю енергію, цю сяючу квітку у вашому серці сприймають навколо люди, довкола вас. Уявіть перед вами дуже важливу для вас людину. Уявили? І зараз ви від душі передаєте цій людині енергію своєї квітки. Подивіться, чи дійсно ця особа може й приймати її. Незалежно від того, чинить він, вона опір цьому, чи вона відкрита до цього. А ви дивитесь без жодного судження. Це також можна зробити за допомогою роботи, яку ви виконуєте. Відчуйте, що ви, ну, скажімо, ну, наприклад, може ваша енергія витікати в певному місці, в конкретній ситуації, і чи вона дійсно отримується. Тобто, подивилися, зрозуміли, оцінили. Це важливо. І завжди натякаю і акцентую. Будь ласка, ставтесь до себе з увагою та повагою. Бережіть і плекайте таку цінну квітку у своєму серці. Нарешті, я прошу вас відчути присутність. Ми тут не одні. Відчуйте своїм серцем, своєю душею. Всі ми тут оточені люблячими провідниками, які підтримують нас на нашому шляху, як людину, як істоту, як працівника світла. Ви оточені світлом і підтримкою неземних божественних сфер. Вас так само неймовірно люблять, дуже люблять. Відчуйте повагу та турботу, які виходять із сфери вищих істот, і ставтесь до себе так само з любов'ю. Знову ж таки, вогонь страждання стає світлом свідомості. Душа звільняється, не уникаючи страждань, а проходячи крізь них з відкритими очима, перетворюючи біль на мудрість, опір на капітуляцію, а обмеженість на безмежний потенціал. Пам'ятайте, що кожен злам – це є хрещення, кожна втрата – звільнення. Вогонь, що поглинає, це той самий вогонь, що очищає, і те, що залишається, це те, що завжди мало бути.
Просвітлення – це не відсутність страждання, а оволодіння ними. Свідомо страждати – це щомиті відроджуватимеся, позбавляючи ілюзій, закріплюючись в істині. Це его чіпляється за те, що боїться втратити, але душа знає, що втрата – це поріг розширення. Немає справжньої смерті, є лише пролиття. Немає справжнього кінця, є лише становлення. Забуття – це не покарання, а шлях. І нехай, нехай біль вашої минулої травми трансформується в чисте світло і любов. Нехай ви пам'ятаєте про своє духовне походження у вашій душі. Нехай ваш енергетичний потік щодня приносить баланс. Нехай ви пам'ятаєте і шануєте своє душевне призначення тут, на землі. Нехай ви допоможете кожній дитині розширити своє чисте світло. Нехай ваші руки будуть цілющими, а ваші кроки заземляючими. Нехай ваше світло завжди буде яскравим, щоб захистити ваш дух від темних енергій. Нехай ви ніколи не виходите із кола світла. Я бажаю тобі дивитись на гори з благоговінням перед красою цієї землі. Нехай світлі духи захищають і поважають вас. Нехай кожен день буде новим і новим початком, і будьте ви вдячні за теперішню мить. Нехай ви завжди цінуєте дрібниці життя. Нехай ви посилаєте світло всім малюкам, які роблять свій перший подих. Шануємо своїх батьків, дідусів, бабусів за те, що з'явились ми на цьому світі. Нехай ви ведете своїх дітей дорогою світла і добра і дозволяєте їм вести вас своєю мудрістю. Благословення на вашому шляху сьогодні і завжди. З вами був Олександр. Залишайте відгуки, діліться враженнями. Спілкуємося. Хто бажає, той приєднується до щоденних медитацій в телеграм-каналі. Дякую вам за перегляд. На все краще. До нового ефіру.